Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні будемо робити такий досить ностальгічний, але при цьому досить новітній макіяж, який називається Baby Blue Makeup, або його ще називають Denim Makeup. Тож давайте починати. І почнемо ми з нанесення тональної основи. Я вибрала одну з найсвітліших. І, в принципі, в цьому макіяжі я не буду робити великий акцент на оформлення обличчя, бо ми будемо робити акцент на очі. Тональний не має бути дуже перекриваючим, але при цьому я хочу зробити такий, щоб було його видно, а не просто так, знаєте, масочка. Обов'язково ще наношу на шию та на вуха, щоб нічого у нас не відрізнялося. Бо я потім буду робити фото, і це, на жаль, дуже видно, коли не замальована шия. Тут теж все. Я забула, що треба зробити брови. Але добре, зараз зробимо консилер та повернемося до брів. Використовую консилер під очі, ось сюди наверх носа. Та не знаю, давайте нанесемо ось сюди, щоб висвітлити. Ось сюди. Трошки нехай підсохне. Та розтушовую. Ще дуже гарно наношу консилер на очі, бо ми потім будемо наносити тіні, і щоб в нас була якась підкладка, бо на що ми будемо наносити тіні. І зверху ще розтушовую спонжиком. Як я і сказала, повертаємося до брів. Вкладаю їх милом, те, щоб багато не робити акценту. До речі, чому цей макіяж ностальгічний? Бо як я подивилася на техніку виконання цього макіяжу, як робили це блогери та інші там візажисти, вони роблять прям так, як Y2K оцей.
Просто наносять тіні, нічого там такого, ну, знаєте, ніякої там такої складної техніки, просто тіні, як це робили раніше. І ось якраз є, типу, інша назва цього макіяжу, знову ж таки, денім макіяж, він такий самий, тупо такий самий. І ось він якраз Y2K. Не знаю насправді, чим вони, можливо, вони чимось відрізняються, можливо, ні. Але мені здалося, що просто, ну, назву змінили і все. От на початку цього року і в минулому 23-му був дуже актуальний Y2K оцей, і вони просто на волні хайпу, знаєте, щоб зберегтися, тому просто змінили назву. Так, брови у нас зафіксовані. І переходимо до оформлення подальшого обличчя. Знову ж таки, не роблю акцент на обличчі, просто трішки, щоб, ну, не була бліда, наношу зовсім трішки рум'ян та розтушовую. Просто якщо зробити дуже сильно і потім ще і очі зробити сильні, ну, це буде прям, ну, негарно. Тому так потрішки. Ой, ну такое, very glow. Але гарно, ви, до речі, зацінили бантики. Сама робила. <laughs> Дуже сюди вони підходять. Зараз підзакріплюю вологий тон пудрою, щоб нічого нікуди не потекло, але дуже так трішки, особливо на очі та на Т-зону. Завершую оформлення обличчя просто бронзером. Наношу його як контурінг, от сюди зовсім трішки, на скули, на підборіддя та на лоба. І теж прям досить мало, але так, щоб його було видно. Щоб виділити просто впадини на обличчі. Щоб підкреслити впадини на обличчі. Отак гарніше, ні? Щоб я бачила, мені, блін, світить сонце прямо в обличчя. Ну і переходимо до найцікавішого, переходимо до очей. У мене є ось цей колір, голубенький. Він такий досить нюдовий, я б сказала, і не яскравий, тому будемо застосовувати саме його. Просто без... Але давайте спочатку.
Я вже, блін. У мене є ось такий бежевий колір. Я навіть не бежевий, він такий жовтенький. Я нанесу його, а потім нанесу голубі тіні. Просто, якщо що, щоб воно не лягло плямами. Ось, і зараз момент X. Збиваю, щоб нічого не осипалося, та потрішки починаю наносити тіні. Да, пігментація, звісно. Набираємо ще більше. Щоб не мілочитися, просто не струшуємо тоді. Якщо у вас такі непігментовані тіні, як в мене, можете не струшувати. Але щоб нічого на низ не осипалося. Головне, ми наносимо найяскравіше ось цей неструшений пензлик ось сюди, ближче до самого ока. А потім вже до брів та ось сюди в куточки ми просто його розтушовуємо, щоб в нас не була ось така пляма, а якби було ось тут яскраво і такий градієнтик. Тому ось тут я наношу ось так, сюди я наношу найяскравіше і потім це розтушовую. Піднімаю ще вище, бо мені щось замало. Щоб передати ще більше кольору, просто ось так от вбиваю самі тіні та розтушовую потім. Я, до речі, знімала вже таке відео, ось цей Baby Blue Makeup, але чомусь мені тоді не сподобалася картинка, як це виглядає. Це було дуже давно, місяці 2 або 3 тому, коли я ще не мала YouTube каналу, але я вже хотіла виставляти. Ну і в мене чомусь щось там не вийшло. Я його не виклала. Тому я вирішила повторити. І я сподіваюся, що це відео <laughs> мені сподобається. Мені нарешті вдалося нанести колір так, щоб його було видно. І якщо на камері ви не бачите, в житті він точно є. І, в принципі, можемо так залишити. Я не знаю, мені не хочеться додавати блискіток, мені хочеться зробити такий мат. Тому, думаю, переходимо до вій. Щоб вії не були такі прямі, трішки підкручу їх керлером.
І тушю прокрашу їх, але дуже обережно так, щоб не залізти на тіні, щоб туш не залишилася там. Сама сказала, сама залізла. Молодець, конечно. Слизову ока трішки хочу промалювати просто білим каялом, білим олівчиком. Бо якщо подивитися фотки тих макіяжів, типу Y2K, то там дуже багато білого, тому залишимо цю традицію. На уста я наношу ось таку червоного кольору помаду. Вона навіть не червона, така більш рожева, але такого дуже близька до мого кольору. Ще я забула, ще ми нанесемо хайлайтер. Беру пензлик та буду наносити. Окей, нанесемо тоді пальчиком. Він віддає такий дуже, дуже пігментований сам відтінок, не блискітки, а відтінок. Тому наношу так трішки і ось так от пальчиком розповсюджу. Мені здається, що я щось сказала, що мало треба нанести, і нанесла дуже багато. Ще трішки наніс. Поки я малювалася, навіть вже сонечко сіло, тому я буду з вами прощатися. Ось такий макіяж в мене вийшов. Напишіть, що ви про нього думаєте, ставте лайки. Звісно, підписуйтесь на мене в інших соцмережах та на цьому каналі. Ну і всім па!